Будь-який великий бізнес починається з малого, проте розпочати власну справу багатьом заважає відсутність стартового капіталу. Та, за словами досвідчених підприємців, головне не опускати рук і мати велике бажання займатися власною справою.
Мы всегда ищем причины, что плохо. Не надо их искать, надо стремиться и что-то делать. Мы все время привыкли где-то что-то покупать, а не сами это все производить. Производство того, что нужно на данный момент державе. Если это нужно, допустим, сегодня танки те же самые, значит, надо производить танки. Если завтра надо будет производить, допустим, галушки или что-то, значит, надо производить галушки.
Кращий варіант бізнесу з нуля, розповідають спеціалісти, маловитратне виробництво, а краще і зовсім без грошових вкладень.
Репетиторство, навчати когось чомусь. Там є ноутбук, плюс зараз дуже багато можливостей пов'язано з інтернет-торгівлею, інтернет-інформацією. Взагалі-то там великих коштів не потрібно, скажімо так. А на сьогоднішній день для того, щоб зареєструватися як приватний підприємець, як фізична особа-підприємець, потрібно всього 34 гривні.
Одна з учасниць проекту Аделіна Захарченко вже з минулого року розвиває ідею створення екопарку у Полтаві. Здобуті знання під час навчальних курсів вже застосовує на практиці.
Поради також, як прорахувати щоб точку беззбитковості, які головні питання будуть вирішуватися цим проектом, тобто як соціальні, так і фінансові. Ну і наскільки він швидко є окупним. Цей проект є більш соціально направлений, але він не є збитковим. Наразі, як ви знаєте, в Полтаві немає такого проекту. Він допоможе вирішити проблему розвитку дітей.
За 6 років у школі з основ підприємницької діяльності пройшли навчання близько 300 випускників.
В свій час ми на базі одного із торгових центрів відкрили містечко молодих підприємців. На пільгових основах видавалося приміщення під оренду офісних приміщень. Ми закріплювали менторів по закінченню наших курсів.
Навчання триватиме до кінця травня. Протягом безкоштовного курсу молодь прослухає лекції і семінари, пройде тренінги. Випускники школи ще протягом півроку зможуть отримувати практичну допомогу та консультації відомих підприємців міста. А це дозволить їм уникнути помилок на початковому етапі організації власної справи.